Як бухгалтеру можна визначити вартість консультаційних послуг? Огляд варіантів. Колеги, вітаю! Мене звати Галина Казначей і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. Все частіше виникають питання у бухгалтерів про те, як почати консультувати і як сформувати вартість послуг, з чого починати і від чого стартувати. Подивіться це відео до кінця і дізнайтеся, як визначити собівартість консультаційної послуги, що входить у собівартість та як сформувати ціну на послугу. А також розкажу, як сформувати здорові межі між вами та клієнтами. В першу чергу слід визначитися, чим саме будете займатися. Якщо ваш вибір – це надання консультаційних послуг, ласкаво прошу. Почну, звісно, з базових понять, а саме з елементів бухобліку. Є такий Пе Ес Бе О шістнадцять. Так, хоч і вирішили піти у вільне плавання, але нам ніхто не заважає скористатись інформацією для підприємств і переробити особисто для себе. До нас і за нас вже все продумано. Нам необхідно просто адаптувати під свої вимоги та потреби. А якщо ви хочете навчитись знаходити клієнтів на обслуговування, правильно домовлятися про ціну та об'єм послуг, зрозуміти, скільки коштують ті чи інші послуги, отримати додаткове або нове джерело доходу і самостійно керувати власним графіком та зрозуміти, що зараз цікавить працедавців при підборі аутсорс бухгалтера, реєструйтесь на наші вебінари за посиланням під відео. Тож, перш за все, необхідно сформувати собівартість, як слідує з Пе Ес Бе О шістнадцять. Так, послуга теж має свою собівартість. Собівартість робіт послуг – це вартісний вираз витрат, понесених для надання послуг сировина, матеріали, паливо, енергія, амортизація основних засобів, інвентаря, інші витрати на надання послуг. Тобто, щоб надавати консультаційні послуги, необхідно мати мінімум. Перше. Ноутбук чи комп'ютер. Повірте, просто в телефоні читати нормативку, перевіряти величини чи щось занотовувати – це справжнє випробування. Можна так робити, але дуже недовго. Друге. Телефон для зідзвонів та консультацій. Тут без коментарів. Третє. Платні платформи чи сервіси для пошуку та перевірки інформації. Якщо хочете якісно консультувати, сайту рада крапка гов крапка ю а буде недостатньо, на жаль. Четверте. Канцтовари. Незважаючи на тотальну цифровізацію, блокнот і ручка у консультанта мають бути завжди в сумці, плюс калькулятор. Я обираю окремо калькулятор, оскільки в телефоні користуватись калькулятором дуже незручно. П'яте. Бути готовим до того, що інколи будете залишати певну суму коштів на каву, чай в кав'ярні під час перемовин з потенційними клієнтами, плюс доведеться час від часу користуватися приміщеннями коворкінгу.
Шосте. Також врахуйте той факт, що потрібно буде про себе заявляти. Якщо раніше можна було в групах у Facebook про себе писати і рекомендувати свої послуги, то зараз з таким безкоштовним методом просування є проблеми. В кожній групі є модератори, або які не дозволяють робити рекламу взагалі, або хочуть отримувати оплату. Тобто витрати на рекламу неминучі, якщо ви хочете про себе заявити. До речі, ведення своєї сторінки в соціальній мережі обов'язково сьогодні. Це дуже популярний метод та спосіб, аби клієнти самі знаходили консультанта. Теоретично консультант і сам може вести свою сторінку, але, як правило, щоб це давало результат, необхідно створювати дійсно якісний контент. А для цього потрібні витрати на фотосесії, витрати на курси щодо ведення сторінок у Facebook та Instagram, витрати на вивчення маркетингових ходів, консультації експертів, залучення спеціалістів із розроблення стратегії. Так, так, Instagram та Facebook – це теж робота. Ну і інколи замовлення платної реклами. І сьоме, звісно, не забувайте, що потрібно сплачувати податки та внески. Якщо ви не знаєте, як і яку обрати групу та кведи, подивіться наше відео, які квед та групу єдиного податку обрати бухгалтеру, що хоче самостійно вести інших ФОП та компанії. Далі ми знову беремо поняття з Пе Ес Бе О шістнадцять калькуляція. Ну, звісно, адаптуємо під себе. Калькуляція, що це? Це спосіб систематизації, групування витрат і отримання інформації про собівартість продукту, робіт, послуг. Існують такі методи обліку витрат. Перше – простий метод або метод простого підрахунку витрат. Це собівартість одиниці послуг визначають, поділивши витрати на кількість наданих послуг, тобто загалом визначають всі витрати на надання послуг певного виду і таку суму ділять на кількість. В принципі, можна скористатись, але не зовсім наш варіант гарно підійде, якщо займатися наданням косметичних послуг, манікюр, педикюр. Другий метод – позамовний. Калькулюють собівартість окремого замовлення, окремого контракту, як правило, застосовують під час надання унікальних експериментальних послуг. Ось цей метод саме той, що треба. Є ще один метод нормативний, але то вже зовсім не наш варіант. Ну, а тепер можна почати формувати ціну. При формуванні ціни головне без фанатизму в одну чи іншу сторону. Якщо почати демпінгувати, ставити ціни надто низькі, є ризик набрати дуже багато клієнтів, стати дуже популярним, але на дуже короткий строк. Чому так? Дуже просто. Роботи буде дуже багато, рутини ще більше, а заробітку мало. Плюс зростає ризик зниження якості надання послуг, а нам це взагалі не потрібно.
Якщо поставити ціну надто високу, в сьогоднішніх реаліях можна просто не знайти клієнтів або знайти одного клієнта за високу ціну з високими очікуваннями від вас, і один клієнт може зайняти весь ваш робочий час, при цьому загальний заробіток за місяць буде такий, що вам здасться, що краще знову повернутися на роботу з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Шановні колеги, зараз змін в бухгалтерії більше, ніж коли-небудь за весь час існування нашої країни. Для того, щоб не пропустити нові відео і отримувати від нас корисну інформацію першими, варто підписатись на наш YouTube канал і натиснути на дзвіночок. Тож, всюди потрібно зважати на принцип золотої середини. Для формування ціни можете пройти по інформаційних майданчиках конкурентів, подивитись їх ціни, щоб орієнтуватися в ситуації взагалі. А далі ви записуєте собі в нотатнику, яку суму за місяць орієнтовно хочете заробляти. Потім ту суму множите на дванадцять, тобто умовно на рік. Ділите на кількість робочих годин в році, ну як при п'ятиденці, і отримуєте вартість за вашу годину роботи. Тоді, коли ви сформуєте свій прайс, залежно від послуги на наповнення її, орієнтуйтеся на кількість затраченого часу для такої послуги і, відповідно, на ціну за таку послугу. І далі вже можна інтерпретувати різні варіації. Наприклад, перше, консультація по телефону до двадцяти хвилин плюс одне-три запитання. Друге, консультація по телефону до двадцяти хвилин, одне-три запитання і можливість уточнювати протягом двох робочих днів. Третє. Консультація по телефону від двадцяти до шістдесяти хвилин. Четверте. Відеоконсультація до тридцяти хвилин. П'яте. Відеоконсультація від тридцяти до шістдесяти хвилин. Шосте. Особиста зустріч на нейтральній території, оплата від однієї години. Сьоме. Виїзд до клієнта в офіс, оплата від однієї години. І восьме. Письмова консультація. І тут обов'язково, шановні колеги, перед формуванням ціни слід ретельно вивчити запит, аби зорієнтуватися, скільки часу доведеться витратити на роботу, збір інформації, перевірку і формування письмової відповіді. Колеги, будь ласка, напишіть в коментарях, який варіант надання послуг вам подобається. Взяли би всі до уваги і зазначили у своєму прайсі, чи зупинились би на варіантах вибірково. Можливо, у вас є свій варіант. Напишіть в коментарях. Також обов'язково маєте відразу ставити здорові межі. Пояснюю, необхідно сформувати ваші правила надання консультацій.
Перше. Бронювання часу консультації після нової оплати. Друге. Прохання надсилати основні запитання заздалегідь. Ну, вам же ж потрібно час на підготовку. Третє. Можливість надсилати уточнення, як, скільки разів і протягом якого часу. І четверте, також обов'язково зазначити умови неповернення коштів. Наприклад, якщо клієнт передумав консультуватися. Ну, припустимо, кошти не повертаються, якщо замовник скасовує консультацію менше, ніж за три години до часу, призначеного на консультацію, або ж замовник запізнився більше, ніж на п'ятнадцять хвилин. Колеги, дякую, що подивилися це відео до кінця. Поставте лайк. Якщо відео було корисне, обов'язково підписуйтесь на наш канал, діліться своєю думкою в коментарях. Нам дуже важливий зворотній зв'язок. До зустрічі!